Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у студії Ірина Колесник, депутат Вінницької обласної ради. Ми говоримо про волонтерство та роботу обласної ради. Пані Ірино, вітаю.
Доброго дня.
Знаємо, що ви буквально нещодавно повернулися з чергової своєї поїздки, волонтерської поїздки на схід. Розкажіть, будь ласка, який настрій сьогодні у наших захисників? Які враження у вас від таких поїздок? Тому що знаємо, що це вже не один десяток поїздок.
Ну, да, ця поїздка, можна, можна сказати, була одна з найбезпечніших. Врахування, що в нас цих поїздок вже була ювілейна тридцята, е, найспокійніша, що нас дуже здивувало, хоча ми заїжджали вже пізно ввечері, е, і ми зрозуміли, що в'їжджати в зону конфлікту в темну пору доби – це не виїжджати з неї. Свої є теж ризики, але можна сказати, що це, повторюся, спокійно. Але коли ми вигружалися і передавали в черговий і автомобіль, і продукти харчування, медикаменти, різні речі, які сьогодні потрібні нашим хлопцям напередку, прозвучала сирена, загроза ракетного удару. Зрозуміло, що зразу всі пішли в укриття, де ми перечекали, і ми все одно прийняли рішення з, з водієм, яким я їжджу, з паном Сергієм, про те, що ми таки вирушаємо в дорогу. Бо на ранок мені треба було забрати аптечки, які мали направлятися в іншу військову частину, в інший напрямок, і їм треба було обов'язково їх передати.
Які настрої сьогодні у наших захисників? Бачимо, є здобутки, є перемога, але разом з тим, чи втомилися наші захисники?
Ну, я думаю, що втома в них є обов'язково, бо ми розуміємо, в яких умовах зараз холода пішли, і їм дуже важко, але настрій в них бойовий, інколи вони нас підбадьорюють, а не ми їх. І тому для їм дуже важлива наша підтримка, і що ми робимо тут, і що для них люди там збирають, допомагають, що вони розуміють, що вони не просто так там стоять. Але, ну, ви ж бачите, можна побачити сьогодні в соцмережах, як наші хлопці там на якийсь сучасний хіт український, які вони ролики роблять, вони таким чином і себе підтримують, і нам не дають падати духом.
Ви сказали про те, що настають холоди і що, знову ж таки, потрібні теплі речі для наших захисників. Окрім цього, що ще потребують вони? І наскільки активні сьогодні громадяни, зокрема вінничани, тому що знаємо, що ну, вже ресурси не ті, багато хто втомився або не має взагалі змоги допомагати. Але, можливо, ваша порада, ваша така стимуляція, щоб наших захисників продовжували підтримувати.
У мене одна стимуляція, ми всі йдемо до перемоги. І якщо ми зараз їх не підтримуємо там, то цієї країни просто сьогодні не буде, завтра чи післязавтра. Тому сьогодні ми маємо відкласти все для того, щоб підтримати захисників, щоб вони відчули нашу руку підтримки і щоб ми йшли до перемоги. Це єдиний стимул. У нас є гіркий досвід, ми бачимо, що Російська орда не зупиниться ні перед чим, ні перед ким. У нас є, на жаль, ми також маємо досвід, да, чотирнадцятого липня, коли по Вінниці ми маємо дуже багато наших захисників, які загинули, наших героїв. Тому сьогодні від кожного, незалежно де ми, що ми робимо, залежить наша перемога. Навіть якщо, я розумію, що люди ресурси вичерпуються, але якщо ви встанете, допоможете закрутити ту банку огірків, образно, ну так скажемо, чи ви допоможете скласти коробки, підписати, це також є допомога, бо волонтери також втомлюються і їм додаткові руки також потрібні. Тому маленький дотик своєї руки до нашої перемоги, і ви ніколи не, вам не буде стидно дивитися в очі своїм дітям і сказати, що да, ми разом зробили все для того, щоб перемогти.
Якщо говорити не, от, не про маленькі внески, а насправді, що потребують сьогодні наші захисники? Це медикаменти, це амуніція, це зброя. Що, що потрібно, аби їм допомогти пришвидшити перемогу?
Ну, насправді все потрібно, але на сьогоднішній день це найбільше спальні мішки, медикаменти, аптечки, машини. Машини просто, ми вже так їх, ну, серед своїх називаємо, що машини це як уже носки, як одноразова акція. Ти не розумієш, коли ти їдеш, передаєш на передову машину, ти не розумієш, скільки вона там пробуде, чи вона буде служити коло трьох, чи там весь цей період, чи буквально доба, і її вже не стане. Тому машини зараз потреба машини, бо це їхній рух, це їхня евакуація і їхнє пересування по лінії фронту.
Окрім того, що там зараз наші захисники, разом з тим там є мер, мирне населення. Яка потреба у мирного населення, як допомагаєте їм?
Харчування, щоб ви розуміли, рис, кілограм рису там коштує двісті гривень, гречка двісті двадцять, вода від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. І, ну, звісно, це продукти харчування, перші засоби якогось індивідуального захисту, також медикаменти. Ми, так як ми працюємо з Samaritan's Purse, і їхня задача – це і мета, місія про те, що забезпечити мирне населення. Ми, чи, ми з ними співпрацюємо, і вже п'ять місяців ми також возимо продукти харчування в зону бойових дій для цивільного населення. Ми не тільки займаємося військовими, але також підтримуємо місцеве населення.
Хто ще допомагає у зборі допомоги гуманітарного вантажу?
Ну, найбільше це Samaritan's Purse, звісно, міжнародна організація. Також у нас є партнери з Франції, є партнери з Німеччини, партнери з Польщі і з Нідерландів.
На сьогодні потрібна допомога не лише тим, хто перебуває безпосередньо в зоні бойових дій, і мирне населення, і наші бійці. Ще є така категорія вимушено переміщені особи. Яка допомога сьогодні їм потрібна тим, хто покинув бойові дії і у відносно безпечному місці?
Ну, і на сьогоднішній день ми допомагаємо, моє громадське об'єднання Ірини Колесник. Ми сьогодні не тільки займаємося допомогою переселенців, які перебувають з мого рідного міста і мого колишнього рідного району Козятинського, ми також забезпечуємо і всю Вінницьку область.
Допомагаємо, допомагаємо. У нас сто двадцять сім точок видачі по Україні. Ми є, ну, так як ми є офіційні партнери і найбільші партнери Samaritan's Purse, тому у нас така зона відповідальності. Але ми з командою і вирішили, що ми допомагаємо не тільки будемо допомагати, допомагати внутрішньо переміщеним особам, а й нашим людям, бо вони також опинилися в дуже складних відно-, обставинах.
Обставинах.
І ми сьогодні розуміємо, що дуже багато людей, які працювали в Києві чи були на роботі, вони сьогодні залишились. Дуже багато родин, які пішли, їхні годувальники сьогодні на передову захищають Україну. Тому ми стараємося всіх підтримати, не зважаючи ні на що. Ми розуміємо, що зима буде дуже важка, і ми готуємося. Ми буквально вчора там оголосили, що ми призупиняємо на деякий час, щоб переформатуватися в новий формат, в зимній вже формат, і допомагати людям вже під час, коли настане опалювальний сезон і коли почнуться вже такі більш прохолодні наші дні. Ем, ще в нас є, е, ми надіємося, що ми таки цю програму підемо далі з ними. Для внутрішньо переміщених осіб зараз розглядаються тимчасові притулки. Це колишні, якщо це дитячі садочки чи лікарні, зробити гуртожитками і щоб поселити туди родини і їх обігріти. Бо ми розуміємо, крім харчів, сьогодні дуже велика потреба стоїть в тому, що внутрішньо переміщеним особам потрібно десь жити. І ми знаємо, на буквально там тиждень назад я верталася, і маса, просто маса автобусів евакуаційних з людьми, які їдуть на мирну територію. Тому ми маємо готуватися до того, що в нас ще більше будуть внутрішньо переміщені особи, те, що нам треба буде ще більше ресурсів, і не тільки продуктових, а й забезпеченням житлом.
Чи є на сьогодні можливість, ви сказали про колишні садочки, школи, чи є можливість їх переобладнати? Чи знову ж таки це допомога міжнародних фондів, які будуть от сприяти ремонту, модернізації ось таких закладів?
Це більше міжнародні партнери, які сьогодні допомагають Україні. Знову ж повторюсь, Samaritan's Purse, також ООН, ще кілька таких міжнародних відомих організацій, які сьогодні думають, як найшвидше і найкраще зробити і найбільше людей обхватити в тому, щоб надати таких притулків.
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про своє громадське об'єднання, скільки людей у об'єднанні, і якщо, власне, хоче, хоче хтось доєднатися, як це можна зробити, вам допомогти, підтримати і переселенців, і, власне, наших захисників?
Ну, насправді в центрі видачі, де був Козятин, нам допомагали переселенці. У нас є родина з Балаклії, ну, активніша з їхньої родини це була їхня, і є їхня донька Да-, Дар'я. Їхні, її батько пече, ну, дуже смачний хліб. Вони стараються відновити бізнес, який в них був в Балаклії тут на території вже Вінниччини.
У нас кілька переселенців, які сьогодні нам допомагають. Хтось сидів на видачі, хтось пакував пакунки, хтось допомагав іншими речами. Насправді нашому об'єднанню вже п'ять років. Сказати кількість я не можу, бо вона щоразу виростає, і ці люди, які приходять, нібито в новий колектив, ми настільки... У нас такі дружні, теплі стосунки, що ти сприймаєш цих людей вже як родину. І ти розумієш, що один без одного ну, неможливо. Ти, у нас є свої групи, які ми там пишемо, це що ми на сьогодні вихідний, ти не можемо, ми вже всі заскучали. Тому це, ну, настільки це дитина, можна сказати, да, яка е, тільки стає на ноги, бо нам тільки п'ять років. Але за цих п'ять років у нас є багато прикладів, заходів, які ми можемо показувати і робити надалі. І я думаю, що об'єднання тільки буде розростатись. Я думаю, що ми ще більше поглинемо не тільки Козятинський, Калинівський, Хмельницький район, а й майже всю Вінницю, Вінницьку область. І ми будемо робити нові проекти вже після перемоги розбудовувати нашу країну.
Як можна доєднатися до вашого громадського об'єднання?
Будь ласка, сторінка в громадському Фейсбуці громадського об'єднання Ірини Колесник, чи моя особиста сторінка Ірини Колесник, особисті повідомлення, я завжди відповідаю. Мій телефон не змінюється вже двадцять років, люди знають, і я всім пояснюю, якщо я десь не взяла трубку, то ви не ображайтеся, я можу бути зайнята, я обов'язково перетелефоную. Бо, наприклад, якщо я їду в зону бойових дій, я беру тільки від самих близьких і від хлопців, до яких я їду. Все, бо там треба максимум уваги.
Ви сказали, що у вас було тридцять поїздок. За ось цей час є така, що запам'яталася найбільше або, можливо, була найнебезпечніша?
Найбезпечніше – це коли ми вже ми думали, що ми виїхали в безпечну зону. Ну, є так, коли їдуть волонтери, вони собі ставлять, ну, якщо я це проїхав, нічого, там спокійніше і вже легше, і ти розслабляєшся десь. І тут нас якраз зупинили на блокпосту, запитали, звідки ми їдемо, чи не веземо речі особисті військових, передачки. І почався обстріл ракетний, і нас забрали в бліндаж хлопці до себе. Ми, я не знаю, скільки по часу ми сиділи, я зараз просто не зорієнтуюсь. Але разом з тим вони пригощали чаєм, і ми розмовляли, дуже багато говорили, розказали. Нас, ми, і, до речі, познайомилися там з хлопчиною з Вінниччини. Отак, отакі зустрічі. І сьогоднішній день ми з ними спілкуємося і допомагаємо також їм на блокпости, коли їм щось потрібно.
Ви сказали про те, що допомагаєте місцевим мешканцям, які потрапили в складні життєві обставини. Якщо конкретніше, чим саме допомагаєте?
Від найменшого, від там продукти харчування до матеріальної допомоги, якщо це потребується на лікування. Сьогодні буквально я до вас піднімалася, перезвонили Друзі з Києва, у нас є дівчинка в Козятинському, ну, колишньому Козятинському районі, яка чотирнадцять років, в неї сьогодні інсульт. Вона пережила страшну кому, але, вона, слава Богу, вижила, і їй треба функціональне ліжко. І сьогодні друзі якраз піднялися ліжко, в нас приїжджай, забирай. Ну, такі якісь речі, які потрібно дати, розуміють, що всім ти не допоможеш, бо це просто нереально, але максимум, що ти можеш сьогодні зробити для людей, для їхньої підтримки, ну, ми робимо, ми, стро... ми знаходимо шляхи вирішення і допомоги, щоб допомогти різним, бо з різним звертаються, хоча б трішечки допомогти їм в їхніх проблемах.
Наскільки багато звернень?
Маса. Я вам можу тільки сказати, як на фонд депутатський, у нас сьогодні дев'ятий місяць, в мене було понад триста заяв на матеріальну допомогу. І фонду, по суті, вже немає. Я не розумію депутатів, коли інколи кажуть, що в нас на кінець року ще залишилися кошти. Я кажу, я не знаю, як у людей залишається, бо в мене їх катастрофічно завжди не вистачає. Я ходжу потім, ну підпишіть, будь ласка, бо в мене закінчилися, закінчився фонд.
А що стосується фонду, з якими питаннями звертаються? Це здебільшого хвороби, матеріально якесь становище потрібно.
Хвороби. В основному це хвороби, найбільше це у нас статистика раку, можна так, і, ну, і дитячі хвороби. Є пріоритет – це дітки, однозначно, а потім вже всі інші.
Ви вже сказали про депутатську роботу. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні обласна рада, як орган місцевого самоврядування функціонує в умовах воєнного стану?
Ну, ви знаєте, що в нас постійно, згідно регламенту, проводяться сесії. Завдячуючи В'ячеславу Петровичу, апарату обласної ради, ми можемо працювати, можемо вирішувати якісь нагальні питання, які сьогодні стосуються нашої області. І я дуже дякую В'ячеславу Петровичу Соколовому за те, що він завжди підтримує мене в поїздках. Він завжди перетелефонує, як я доїхала і чи все добре. І навіть сьогодні, коли в мене була стала поїздка, ми купили черговий автомобіль, але настало питання до заправки. Я звернулася, який він вдячно допоміг, і за що я йому вдячна, що я розумію, що таких, як я, і волонтерів, і депутатів в нього не один, але він завжди входить в стан тої чи іншої людини і прохання, і завжди в межах там, той, що він може, він завжди допомагає.
Розкажіть, будь ласка, що для вас волонтерство? Як відновлюєтеся, тому що, розуміючи, що ви постійно в зоні бойових дій, враховуючи, що ви постійно ризикуєте життям, як і наші бійці, як відновлюєтеся, де знаходите енергію для свого відновлення?
Ну, волонтерство – це поклик душі. Це те, що в мене зсередини, напевно, ну, напевно, з дитинства, бо там якісь такі речі, просто коли ти дитина, ти не звертаєш на це увагу, вже більш дорослі, що це просто поклик. Ну, це такий стан, який я не, ну, не можу передати, що робиться в душі, коли ти хочеш допомогти і ти допомагаєш. Як відновлюсь, я вам скажу, це Родина в першу чергу, друзі, а по-друге, ну, навіть, наприклад, сьогодні у нас один із бійців одружувався, він отримав поранення в свій час, і приїхали наші друзі з фронту, які, хоча я з ними вівторок там обіймалася на сході, і вони тут заходять, і ти розумієш, що от те, що ти їх бачиш, ти їх, ну, це такий сплеск емоцій, і що ти розумієш, вау, це класно. Ти з ними спілкуєшся, ти обіймався, да, кажуть, що треба обійми вісім разів з різними людьми. Вони настільки дають цей заряд, що ти розумієш, для чого ти це робиш, для чого це потрібно. І коли ти бачиш, уже є речі, які ти робиш волонтерські, які не зразу видно. Можливо, не кожен зрозуміє. Інколи, ну, не, не кожна людина може підтримати тебе. Але коли ти з часом бачиш свої вже паростки своєї роботи, ти розумієш, навіть те, що писали, те, що там говорили, це не дарма, бо в тебе сьогодні є результат, який не тільки я бачу, а користуються ще люди. Оце саме класно, це кайфово просто і драйвово.
Чи є за ось цих тридцять поїздок історія, яка вас постійно надихає, змушує знову і знову повертатися і допомагати?
Це коли я, це було, скажу так, в загальному східному напрямку, і нам дали перші хімерси, і хлопці повезли мене, каже, хочеш подивитися, як ми працюємо? І от, от, от там махіна, от той драйв, який в них було, от я постійно згадую, всім ставлю в приклад, що хоча ми, коли ми поверталися, блокпост, де був блокпост, його вже нема. Буквально через кілька годин попали пряме попадання снаряд, і його, ну, не стало. Зрозуміло, що там відповідь також дають. Але оце найбільше було, що от, і яким драйвом хлопці це робили, розказували і показували, що вони, як ми можемо. Оце найбільше.
На сьогодні ми бачимо, як живе Вінниця, вона продовжує жити, іноді навіть забуваючи, мабуть, про те, що війна триває. Можливо, от ваша якісь такий, така порада не забувати, пам'ятати про те, що нас захищають, про те, що потрібно продовжувати гуртуватися, не бути такими безпечними, а все ж таки бути обережними і знову ж таки продовжувати, не забувати про те, що в Україні триває війна.
Ну, те, що треба бути безпечними, це однозначно. І коли є в нас повітряні тривоги, обов'язково знаходити найближче укриття. Найпростіше, навіть вдома, да, правил двох стін ніхто також не відміняв, бо е, ми, нам здається, що це, ай, нас це не стосується, але ми бачимо на гіркому досвіді, що таки стосується. І Ну, я скажу так, що жити потрібно, але розуміти, що все ж таки в нас війна, і не можна робити якісь, знаєте, навіть я, я ну, не воюю, да, я не стою там постійно цілу, цілодобово на лінії. Але я коли йду і бачу молодих хлопців, які п'ють, е, які не поважають там елементарніші речі, е, лайка звучить, бере образа за тих, хто там. Бо вони собі сьогодні не можуть цього дозволити. Вони невідомо, як сьогодні сплять. У мене є відео, де хлопці показують, що дощ, і як вони троє суток на ногах спали стоячи. Один з ним з запаленням, його, ну, слава Богу, все добре, але от такі речі, коли ти приїжджаєш звідти, дуже важко адаптуватися, що тут зовсім по-іншому живуть. Так само хлопці з дівчатами, коли приїжджають в відпустку на цих три дня, коли їм дають, вони інколи не розуміють, чому так, чому ми там втрачаємо здоров'я своїх близьких, друзів, а тут собі дозволяють. І крім того, я стала жахливим свідком понеділок в лікарні, коли на військового напали і стали образливими словами говорити. По ньому видно, що йому дуже погано. Він іде і спирається, бо йому погано. І за те, що він хотів запитати, на нього накинулися люди. І для мене це був такий, що люди, стоп, сьогодні, якщо він не буде тут, він зараз не підлікується, завтра не вийде, то е, нехороші люди, кацапи, <laughs> будуть тут в нас. І вони не будуть дивитися на вас, вони не будуть дивитися, чи ви молоді, чи ви старі, чи ви жінка, чи ви чоловік. Ми бачимо, ну, я не буду все розказувати, але ті звірства, які ми бачимо там, коли приїжджаємо на схід, там не люди з тої сторони, то просто навіть не тварини, бо тварини собі такого не дозволяють.
Хочеться закінчити все ж таки на позитивній ноті нашу з вами розмову. Які плани а, після перемоги? Які плани, що плануєте робити далі? Ну, найближче майбутнє, розумію, знову ж таки будете продовжувати свою волонтерську діяльність, а якщо говорити більш глобальніше, що плануєте робити?
Не знаю, розбудову. Я, е, я не планую так далеко, бо я хочу перемоги. От після перемоги я таки надію, що наші люди зрозуміють, що треба об'єднуватися, а не бути, що на одну булаву три гетьмана. І ми зможемо об'єднатися і розбудовувати. Які це будуть, які це будуть кроки на розбудову? Що це саме буде? Мені зараз важко сказати. Але я точно знаю, що я знайду і тих партнерів, які сьогодні в мене є, і ті партнери, які я будуть в майбутньому, я знаю, що вони будуть, просто я не хочу оголошувати. Тому я думаю, що разом з ними ми почнемо будувати країну. І трішечки перевиховувати наших людей.
Просто безмежно дякую вам за вашу діяльність, за те, що продовжуєте підтримувати наших захисників, за те, що робите. На, наснаги вам, терпіння, сили, тому що ви справді робите просто величезну роботу. Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І знову ж таки нагадуємо, що війна в Україні триває, і нашим захисникам і волонтерам потрібна допомога. Все буде Україна!